Сьогодні хочу з вами поговорити про одну хорошу таку чесноту, яка походить від Бога, завдяки якій ми з вами сьогодні маємо це вічне життя, і якою ми з вами наділені від Бога. Але перед тим зачитаю текст, який був би актуальний для цієї теми. Отже, Євангеліє від Матвія, дев'ятий розділ, двадцять шостий вірш. Євангеліє від Матвія, дев'ятий розділ, двадцять шостий вірш, тридцять шостий, перепрошую. У мене зараз трошки проблеми з очима, лікуюся, так що вибачайте. <laughs> Є, да? Знайшли. Отже, читаємо. А як бачив людей, змилосерджувався він над ними, бо були вони змучені та розпорошені, як ті вівці, що не мають пастуха. Отже, я хочу, щоб ви звернули увагу на головну ідею цього вірша, те, що Христос бачив і те, що Він змилосерджувався, да? Милосердя Господнє. Да? Перед тим вище вірш ми бачимо те, що Христос ходив по багатьох містах і селах Юдеї, і взагалі Ізраїлю, і проповідував Євангелію Царства. Тобто включав людей у духовне життя, налаштовував їх для того, щоб вони зрозуміли, збагнули суть приходу Христа, Його науки і їхньої участі у майбутньому, налаштовуючи їх на духовність, на вічність. Але е, між тим Христос не забував м- проявляти ось те почуття, яке властиве і притаманне йому, тобто змилосерджувався над людьми. Тобто бачив людей, які потребували якоїсь допомоги, і проявляв своє милосердя. Проявляв милосердя по відношенню до інших людей. Я посидів в інтернеті, повишукував е- місця, де говориться про значення слова милосердя. І хочу вам дещо зачитати, щоб ми з вами орієнтувалися, знали і розуміли, що це таке значить милосердя. Е, ну, на жаль, а може на щастя, це одним словом передати не можна. Тому що милосердя включає у собі багато аспектів, е, як людських, так і нелюдських, тобто духовних, божественних і тому подібне. Отже, визначення слова милосердя – це готовність прощати, терпимо ставитися до недоліків інших, не бути занадто прискіпливим.
Давнє єврейське слово «милосердя» іноді відноситься до нутрощів. Воно споріднене слову утроба і включає в себе почуття ніжного співчуття, яке народжується з глибини людської душі. Отже, коли ми говоримо про милосердя людське, то визначення цього слова якраз є народжений з глибини душі. Тобто це особлива людина, яка має ось цю властивість, чи це передано з молоком матері, чи це передано вже від Бога, але проявляти ось це милосердя. І милосердя м- проявляється також по-різному. Тому давайте ми дочитаємо визначення і зупинимося трошки на милосерді. Це не просто щира жалість і готовність допомогти. Милосердя націлене на те, щоб полегшити страждання. Милосердя – це прояв стриманості при винесенні вироку. Воно співзвучне слову «жаліти». І сюди ми можемо включити е, ну, навіть судові процеси, коли згідно закону потрібно було людину покарати, але є милосердя. Хоча в нашому судочинстві воно не діє, але розкажу вам такий приклад. Колись, коли Англія боролася за незалежність і був каскад цих революційних рухів проти імперії, проти царизму, цари, королівства. І тоді виступив такий релігійний і духовний діяч Олівер Кромвель. Він зібрав цілу армію, воював за незалежність Англії. І ось у його війську була людина, молодий юнак, який злякався бою і втік з полю бою. І, відповідно, згідно закону військового часу, він повинен був бути страчений, чи розстріляний, чи повішений. І ось мама цього хлопця приходить до ось цього Олівера Кромвеля і каже: «Пане, відпусти мого сина. Я знаю, що він чинив неправильно». На що він відповів: згідно закону військового часу він підлягає страті. Тому мати звернулася до нього і каже: я не уповаю на закон, я уповаю на ваше милосердя. Почувши такі слова, цей чоловік звільнив з-під варти цього юнака. Тобто ми читали одне із визначень, яке говорить про те, що е, бути милосердним – це не бути занадто прискіпливим. Згідно закону, цей юнак повинен був бути страчений. І тому, впираючись на закон, цей полководець міг сказати: є закон, закон однаковий для всіх, хто порушив, значить йому смертна кара. Але був виняток – уповання на його милосердя.
І ці слова жінки торкнулися серця цього чоловіка, і він проявив милосердя і помилував цього хлопця, який злякався бою. Отже, милосердя – це діяльне прагнення допомогти кожному, хто має в цьому потребу. Воно є втіленням високої любові до ближніх. Милосердя – це готовність прийти на допомогу іншим через сповненість доброти і чуйності. Ще одне визначення дав американський письменник Джек Лондон. Ну, це його псевдонім, я думаю, ви знаєте багато творів його. І ось він що пише. Кістка, кинута собаці, не має милосердя. Милосердя – це кістка, поділена із собакою, коли ти голодний не менше за неї. Ну, мабуть, вас здивує таке порівняння, але у своїх творах він зупинявся часто на тваринах, на вовках, на собаках, які були на Алясці, у цих вічній мерзлоті, непрохідних снігах, другом і помічником для людей, тому він так собак часто ставив вище, ніж людей. Тому ось, звертаючись, говорячи про собаку, він говорить як про найкращого друга. І говорить про те, що справжнє милосердя – це коли ти останнім поділишся, а не дасиш те, що в тебе лишнє. Ви зрозуміли суть, да? Що мав на увазі? Е, говорячи про милосердя, яке за визначенням ми вже з вами прочитали, я думаю, що, можливо, ми ще й не все запам'ятали, але я думаю, це не так страшно. Зайдете у інтернеті, там є визначення і зачитаєте собі. Старші люди попросять молодших і тому подібне. Я хочу зупинитися на тому, що Біблія дуже і дуже багато місць тексту і слів викриває, показує і наголошує кожному із нас у значенні милосердя. Я коли відкрив програму інтернету, подивився на де зустрічається в Біблії слово милосердя, як в негативному, так і в позитивному, тому що не прояв милосердя і навпаки прояв милосердя, то, вся, то весь той текст був списаний червоним. Тобто дуже і дуже багато місць Біблії, яка наголошує на милосерді. Я думаю, що це є немало важливо у нашому з вами житті, бо звертаючись до писань Старого Завіту, ми бачимо про те і знаємо про те, що у Старому Завіті як євреї, так і поганські народи вважали Бога євреїв або Ізраїля Богом таким суровим, суворим, таким нещадним до гріха.
Таким, що карає. І коли ми побачимо історію знищення людства за часів Ноя, то ну як можна подумати про Бога, що він добрий, правда? Коли знищив таку масу людей, залишив тільки одну сім'ю. І ось таке, таке враження складалося у багатьох людей, що Бог, і, на жаль, і на сьогодні є таке враження у багатьох людей, які кажуть, що Бог він є ну, такий досить жорстокий, досить такий, ну, з такими незвичними, е, тяжкими карами. Навіть коли візьмемо той самий закон Божий і, і десять заповідей, то в них лунає що? Провина, кара за гріх, смерть, да? Невиконання десяти заповідей каралося відповідно до того, яка, яка заповідь була порушена. І це з Божої сторони справедливо, але як людям було до цього відноситися? Тому для того, щоб розуміти, що мав на увазі Бог, потрібно було розуміти Бога, знати Бога. Ми знаємо чудового царя Давида, який своїм життям, ну, не мав чим похвалитися, скажімо, тілесним життям, бо дуже і дуже багато він гріхів наробив. І то важких гріхів, навіть смертельними наслідками. Але що характерно, що коли він у своїх псалмах звертається до Бога, коли він, коли до нього приходили пророки і звинувачили його у його гріхах, які заслуговували на смерть, і говорили від Бога вердикт, то Бог казав так, то Давид казав так: я хочу уповати на Бога. Тобто, хай мені покарання буде не від людей, не від стихії, а від Бога. І добавляв, тому що велике його милосердя. Отже, Давид розумів, що він згрішив, згрішив страшним гріхом і заслуговував на справедливе покарання. І згідно з законом він повинен був отримати те, на що заслуговував. Але ж дивіться, прояв його слів. Що значення його слів? Я хочу уповати на Боже милосердя. Я віддаюся на суд Божий, не на людський, не на суд природи, на суд Божий. Чому? Бо у нього велике милосердя. Щоб заявити так, щоб сказати так, то потрібно було Давидові знати, який насправді є Бог. Коли всі навкруги казали, що Бог жорстокий, Бог покарає, Бог нещадний до гріхів, то Давид казав, так, я розумію, я заслуговую на це, але я буду уповати на його милосердя.
Тобто Давид знав Бога. Не тільки зі сторони такої, якої він показував себе на сторінках Біблії, а й зі сторони те, що він може бути добрим, ніжним, лагідним, прощаючим і тому подібне. Тому він і каже, я буду уповати на милосердя Боже. І багато текстів із Біблії нам наголошують про те, особливо в Старому Завіті, що ті люди, які знали Бога, ті люди, які мали спілкування з Богом, ті люди, які цінували і поважали Бога, вони знали, що Бог їм допоможе. Ну, візьміть простий випадок із нашого з вами земного життя. Всіх у вас є діти або онуки. І коли вони зроблять якусь провину, йдуть до вас і кажуть, ну, зробили недобре, більш не буду, не бий, не, не, не карай і тому подібне. Ваше серце розчулюється, і ви їх не караєте, навпаки, погладите за те, що вони попросили вибачення і тому подібне. Але згідно того, що вони наробили, ви повинні були їх відшмагати або якимось іншим чином покарати. Тобто ви проявили своє милосердя. Чому? Тому що це ваші діти. Діти прийшли до вас і попросили у вас, щоб ви їх не карали. Чому? Тому що вони знали, якими ви можете бути, що ви можете пробачити. Це добрі стосунки дітей з батьками, батьків з Богом, з дітьми. Ось такі стосунки мають бути наші з вами з Богом. І взагалі цілого людства. На жаль, ціле людство, як пише Біблія, Євангелія, не пізнало Бога. Не хоче його прийняти таким, яким він є насправді, уповати на все те, чим він володіє, що він має. Або ж просто цурається його, бо не хочуть відмовитись від того життя, яке вони мають. Не знають Бога, не розуміють Бога, тому не можуть попросити того, що Бог, власне, може їм зробити просто так, завдяки своєму милосердю. Ось це повинно бути прикладом для кожного із нас, що ми маємо уповати на милосердя Господнє. Милосердя має декілька значень. Тобто пасивність милосердя і, навпаки, активність милосердя. Тобто, дивіться, що відбувається. Коли ви йдете по базарі або по вулиці, і стоїть людина, яка просить у вас щось, якісь гроші, якусь допомогу і тому подібне. Якби ця людина просто стояла, ви б не звернули на це уваги, правда? Ви просто пройшли. Коли людина каже, подайте там Христа ради, чи там якимись там своїми заученими словами, да? Ви зразу на це звертаєте увагу. Людина проявляє активність по відношенню до вас і хоче від вас щось отримати.
І це природньо для людського життя, це природньо. Але є ще інша форма, коли Бог в особі Ісуса Христа проявив милосердя до кожного із нас, коли нас давно ще не було, ну, і в планах. Дві тисячі років назад Христос проявив своє милосердя, да? І подарував нам спасіння. Ми просили це у Бога? Ми його просили? Ні. Але нам воно було дано через жертву Ісуса Христа. Ну, зрозуміло. Протягом певного періоду нашого життя ми повинні були зрозуміти, який є Бог, що Він може для нас зробити, що Він може нам дати, чи може Він нам пробачити. Коли ми маємо цю інформацію, коли ми цю інформацію приймаємо, коли ми увіруємо у силу Бога, у Його любов, у Його жертву, у Його е, милосердя, то тоді кличемо до Нього, і Він нам дає. Це форма, яку маємо використовувати ми. Просити у Бога, щоб отримати. Ну, пам'ятаєте, сам Христос сказав, просіть і буде вам дано. Да? Тобто, ось таке ми повинні проявляти. Пам'ятаєте, як сліпий сидів при дорозі, хто йде? Ісус. Ісусе, сину Давидів, змилуйся наді мною. Тобто, Він зачепив Ісуса Христа, Христос змилосердився над ним і подарував йому те, що він просив. Це така форма, да? Одна із форм – це коли Христос безумовно, як кажуть, безумовно, без всяких умов подарував нам це все. Але сьогодні, щоб користуватися і для того, щоб володіти цим всім, ми повинні тепер уповати, як кажуть, на милосердя Господнє, звертаючись до Нього, знаючи, який Він є. При умові, якщо ми знаємо, який Він є, ми можемо уповати на Нього, і Він нам це подарує. Пам'ятаєте, у псалмах пише, бо навіки Його милосердя. Бо навіки Його милосердя. І дуже багато псалмів про це говорять. Отже, милосердя, воно також має, ну, якийсь такий об'єм. Ми читаємо в деяких текстах Біблії говориться про те, що сам Давид говорить, в книзі Хронік говориться, в Неємії говориться, що Боже милосердя велике. Тобто не просто милосердя, а велике. До яких розмірів? Ми не знаємо, але велике. Якщо ми сьогодні розуміємо, який є Бог, який він? В рамочці, метр на два, чи п'ятнадцять на двадцять. В яких розмірах сьогодні ми Бога уявляємо? Якщо ми уявляємо, що Бог є над всім, і коли Бог створив такий всесвіт, який ми навіть своєю уявою не можемо осягнути, а Бог був над цим всесвітом, то Він ще більший.
Отже, милосердя Його незбагненне для нас. І Біблія описує про те, що Боже милосердя є велике. В іншому тексті говориться велике до неба. Ну, зрозуміло, це е, примітивне порівняння того часу, тому що е, колись люди не мали цивілізації і не могли піднятися у небо. Да? Виходили на гору або вилазили на дерево і тільки зверху бачили певне якісь, е, певну якусь ділянку місцевості і могли бути у захваті від того, яка там краса чи яке там видовище. Да? Коли сьогодні піднятися на висоту космічного корабля і подивитися звідти на Всесвіт, на Землю, зовсім інші краєвиди. Коли літаком піднімаєшся і дивишся на землю, зовсім інші краєвиди. І дивуєшся з того, як дивно створена земля. Тому у той час, не маючи змоги піднятися в небеса, а знав, а знали, що Бог там, то казали, що його милосердя до неба, тобто величезне, у розмірах, у просторі. Інші псалми говорять про те, що милосердя Господнє навіки. Ми вже цитували сьогодні, так? Бо навіки його милосердя. Отже, дивіться, милосердя не просто милосердя, а велике до неба. А ми тепер собі знаємо, яке це небо, не просто небо, а й цілий всесвіт, так? А ще знаємо, що є третє небо, де проживає Господь, перебуває. Тобто це такий незбагненний простір, настільки велике його милосердя. А що характерно, що це милосердя його є вічне навіки. Бог є вічний, в нього немає ні початку, ні кінця. Він не пропадає, він не вмирає, він не старіє. Він завжди є таким, як є. Тому, якщо він має це милосердя, він його має завжди. Чи не чудово скористатися цим, що пропонує нам Бог? В посланні до Коринтян, в другому посланні, апостол Павло пише, що Бог є Отець милосердя. Бог є Отець милосердя. Ну, значення слова «отець». Я сьогодні в церкві задавав запитання, як ви розумієте Отець милосердя? Всі говорили, ну, Отець Небесний, да? Отець милосердя – це значить отець, хто такий батько? Це той, хто дає початок своїм дітям, так? Тобто зароджує нове життя. Ну, в земних розуміннях так, цього, так? Отже, якщо Бог є Отець милосердя, отже, це є той, хто дав початок милосердю.
І, на щастя, сьогодні це милосердя не тільки має Бог, а Він наділяє і нас з вами цим милосердям. Бо ми створені, взагалі, людство по образу і подобі Божій. Так, багато чого ми втратили е, в гріхопадінні Адама, але ось такі якісь зародки цього всього все рівно залишаються. Як ми проявляємо це, це вже інша річ, як ми використовуємо. Але початківцем цього милосердя є Бог. Хочу зачитати один текст з Нового Завіту, де милосердя вже перекидається з Старого Завіту на Новий Завіт, де дає початок чомусь новому, не тому законному, не тому такому сердитому, від якого люди несуть покарання і тому подібне, а чомусь іншому, новітньому, новій ері з приходом Ісуса Христа. Отже, це послання до Єфесян, другий розділ, четвертий вірш. Читаємо. Бог же багатий на милосердя. Відкривається ще одна цікава річ про милосердя. Бог багатий на милосердя. І через свою превелику любов, що нею Він нас полюбив, і нас, що мертві були через прогріхи, оживив разом із Христом спасеннями благодаті. І разом із Ним воскресив, і разом із Ним посадив на небесах, на небесних місцях у Христі Ісусі, щоб у наступних віках показати безмірне багатство благодаті своєї в добрості до нас у Христі Ісусі. Бо спасені ви благодаті через віру, а це не від вас, то дар Божий, не від діл, щоб ніхто не хвалився. Отже, Бог багатий на своє милосердя через превелику любов до нас, що подарував нам, мертвим через гріхи наші. Дивіться, як, як е, дивно пише апостол Павло. Він разом з Христом воскресив нас, посадив на небесних місцях. Апостол Павло пише так, що ми вже воскресли з мертвих і сидимо на небесних місцях. Апостол Павло наголошує, що Боже милосердя таке превелике, що завдяки Його волі, любові і завдяки нашій вірі у Нього ми вже сьогодні маємо бути переконані, впевнені у тому, що нам належить Воскресіння. Ми ще не померли.
А апостол Павло каже, ми воскреснемо. Ми воскреснемо. Це точно так буде. І будемо забрані в небесні оселі туди, де Христос приготував. Це запевнення, переконання кожному із нас, щоб ми уповали на Боже милосердя. Отже, ціною власних мук і страждань, ціною принижень, ціною самоспустошення, як пише нам грецький текст, Христос залишив славу небес, прийшов до людей, щоб стати такими, як люди, терпіти тут наругу, терпіти тут приниження, терпіти тут різні негаразди, терпіти муки і страждання, прийняти смерть і воскреснути, щоб через своє велике милосердя подарувати нам життя вічне. Тому не дивно, що ми з вами, люди, які пізнали Ісуса Христа і, подібно Давиду, маємо спілкування з Ним безпосередньо через наші молитви, через читання Слова Божого, через спілкування, через дослідження Біблії, вивчення її, ми розуміємо, який насправді є Бог, який насправді є Ісус Христос. І тому, розуміючи, який Він милосердний, ми можемо приходити з нашими провинами до Нього, просити у Нього допомоги у нашому житті. Всі ми недосконалі у цьому світі. Всі ми маємо свої гріхи, свої недоліки, які часто замовчуємо перед братами і сестрами, перед рідними, близькими, але це можемо говорити Богу, знаючи Його і відкриваючи Йому свою душу, бо розуміємо, що Він багатий на своє милосердя, яке є вічне, яке є превелике, яке є аж до неба, і Він обов'язково нам його подарує. І вже коли тоді Христос дивився на втомлених людей і змилосерджувався над ними, то тим більше ми, прийнявши Його вірою, отримуємо від Нього надзвичайні дари, надзвичайні подарунки для нашого вічного життя. Але давайте не будемо забуватися, що Ісус Христос ціною власних мук і страждань дарував це нам. Безумовно. Пам'ятаєте, нас ще не було, а Христос це зробив для нас. Пізнавши Його, зрозумівши, ми тепер кличемо до Нього у наших молитвах. І ось е, сьогодні день спомину мук і страждань Ісуса Христа, і ми з вами повинні розуміти, Його милосердя велике, Його заповіді нескладні, як казав Христос. І одна з заповідей, яка е, нам актуальна, яку ми маємо виконувати з великою радістю, відповідальністю, це участь у хліболаманні.
Перед тим, як ми будемо це робити, пам'ятайте, якою ціною нам дано спасіння. Ось це милосердя, яке проявив Христос, як воно нам дано, через які муки і страждання. Я думаю, що брати-проповідники не раз нагадували вам, що потрібно було терпіти Христу за це. Тому перед тим, як ми будемо приходити до безпосереднього хліболамання, я прошу, щоб ми всі піднялися. І якщо у вас є молитви,